Визначення землеробства у свідомості українців дещо інше, ніж земледеліє у хробаків. Ця короста призначена для оперативного створення мінних полів за допомогою реактивних снарядів. Ось так розсирає до 600 протипіхотних мін ПОМ-3. Робить то швидко та розумно. Мінні поля різної складності, вдень та вночі, протитанкові та протипіхотні, в тому числі з готовими проходами для своїх військ. І тут ми її налітали бригадною розвідкою десь на Курсько-Білгородському, як його називають хробаки, напрямку сьогодні вночі. Ну як не відспівати? З початку повномасштабної одна згадка про знищення земледілія воїнами Нацгвардії у березні 2023 року. Тоді писали, що коштує та приблуда 25 мільйонів доларів. Не можу ту інфу перевірити, але важлива ж не ціна. Ми ані продаємо, ані купуємо. Ми єбошимо. А тепер фінальний вйобчик! І дорозвідкою фіксується влучання та палаюче совчисько. Вперше засвідчена на Красній площі у Кремлі на параді 2020 року, саме ця стала б гарною фотозоною коло мавзолею. До 50 ракет на двох блоках несла ця залупа, тому в результаті влучання дрона FPV фаєршоу був знатний. Чпокнула її команда Кліма-Team Птахів Мадяра. Ранкова дорозвідка сьогодні підтвердила, як то кажуть, земледілія на паздіря. Тихої та спокійної, очі та жало, хробачий жах.